Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І це друга частина відео по створенню ось такого чудового гердана по ось такій схемі. Схемка ця моя, я сама її малювала і вирішила показати вам, як робити ось такі гердани, тут де ось ці частинки між елементами ось так йдуть полосочками. В першій частинці ми з вами зробили ось цю роботу. Ми сплели з вами повністю одну половинку, я показала, як робити ось ці смужечки, як їх потім з'єднувати в один елемент. І зараз ми будемо розпочинати робити ось цю частинку, робити центральний кулон і торочки. Хто не бачив першу частину відео, посилання я залишу внизу. Насамперед мені потрібно закріпити гердан на станочку, щоб розпочати робити нижню частинку гердана. Я беру станочок, гердан складаю вдвічі, ось так. Знаходжу центр на пояскові. Так, ось так. Центр. Беру ниточку, проходжу ниточкою, ось так, в центр. І тепер буду кріпити його до станочка. Ось так мій гердан має розташовуватися. Я закручу, зафіксую валик. І ось так одну ниточку з однієї сторони, іншу ниточку з іншої сторони. І ось так я кріплю свій гердан. Я знаю, що можна кріпити по-іншому, можна кріпити за допомогою зажимів. Але я звикла фіксувати завжди так, і це для мене мій найулюбленіший спосіб. Ось так я зафіксувала. І тепер я починаю скручувати <clears throat> свій гердан ось так на валик. Ось так він по центру сходиться. Ось так. Далі я фіксую валик і піднімаю ниточки уже вгору. Ось так. Захоплюю усі ниточки і піднімаю їх вгору. Далі я їх буду розправляти на станочку. Усі рівненько, так як мені потрібно. Ось ці ниточки я витягну, їх розпущу. Ось ці ниточки, що я замотувала, <coughs> Я вибачаюся. Ось тут я замотувала ниточки, якими я робила ось ці елементи, ось ці смужечки. Я ниточки залишала, щоб зараз розпочати робити центральний кулон. Я розподіляю ниточки ось ці на станочку і далі покажу. Ось так я зафіксувала ниточки. Ось так виходить. Я ось так покладу листочок, щоб краще було видно. Зараз я розмотаю ось ці ниточки. Ось так. Я їх замотувала для того, хто не дивився першу частину відео, для того, щоб вони в мене не сплуталися з ниточками основи, і можна було їх зараз використовувати, щоб їх було видно. <clears throat> Ось так. І зараз я їх розмотаю і продовжимо роботу. Ось так виходять в мене ниточки, їх є багато. І ось так я беру першу ниточку, яка йде ось з цього елемента. Мені тут потрібно проплести буквально один рядочок. Зараз я покажу вам на схемі. Ось тут, <clears throat> бачите, один рядочок, ось цей рядочок, який з'єднує два ось цих елемента центральних. Далі вже йде рядочок на 4 елементи, тобто на 4 ось цих полосочки. Тобто зараз ось цією ниточкою я проплету лише один рядочок, який в мене з'єднає ось цих дві частинки, ось цю і ось цю. Я набрала бісер, заходжу на іншу сторону. Ось так, захоплюю лише ті ниточки, які в нас йдуть ось тут, на ось цих дві смужечки, і проплітаю перший рядочок. Ось так. Цю ниточку поки що я не обрізаю. Я нею потім буду кріпитися до нижньої частинки, щоб наше полотно було суцільне, щоб воно було з'єднане між собою. Тому що зараз ми будемо проплітати уже ось цю частинку звідси до ось цієї частинки. Ось тут має бути в мене, здається, 4 рядочки. Можливо, більше. Ні, 4. 4 рядочка, ось так я вгору проплету, які з'єднають уже 4 ось цих смужечки. Я беру наступну ниточку і буду плести ось ці рядочки. Покажу на схемі, що я зараз буду плести. Я проплела ось цей рядочок, який з'єднує ось цих два елементи. Далі я проплітаю уже ось цей рядочок і наступні ось ці рядочки до ось цього вже розширення. Тобто ось цей 1, 2, 3, 4, ось цих 4 рядочка я проплітаю. Потім буду вже з'єднувати ще ось ці елементи, приєднувати. Тобто зараз я плету ось цих 4 рядочки.
Я знаю, що, можливо, буде з цими ниточками трішки вам важко зрозуміти, можна заплутатися. Але так не потрібно в'язати багато вузликів у полотні і ховати нові ниточки, які приєднують все нові й нові ось ці елементики. Тому ось ці ниточки – це велика допомога, тому що ми тут не ховаємо ось цю ниточку в цьому полотні, і потім ми сюди не закріплюємо нову ниточку, якою потрібно сюди доплітати. Проте, якщо ви не можете зрозуміти з цими ниточками, вам важко, то можете їх одразу після завершення плетіння ось цієї частинки їх ховати в полотно, потім за потреби ви сюди будете приєднувати нову ниточку, коли будете плести іншу частинку. Я набираю наступний рядочок. Так, я проплітаю останній рядочок, який з'єднує 4 смужечки моїх. Ось так. І знову цю ниточку залишаю. Тобто ось цих дві ниточки, якими я плела ось цей відрізочок, ось цей рядочок, ось цих 4 рядочки я залишаю. Вони мені не заважають плести, і вони тут в мене будуть. Я потім їх буду ховати ось тут вверху. Ось цю ниточку я заховаю ось тут, ось цю ниточку я вже заховаю ось тут. Тобто я беру наступну ниточку, яка йде ось цього елемента, і починаю з'єднувати уже 6 ось цих смужечок разом. Так, покажу вам знову на схемі. Я вже проплітаю ось цього рядочка, ось цей він повний йде рядочок, ось, і аж до ось цієї частинки. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 рядочків я проплітаю ось цих, які з'єднують 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ось цих полосочок. Ось цю частинку я зараз проплітаю. Я набрала бісер і захоплюю усі ниточки, які у мене йдуть ось з цих полосочок. І проплітаю перший рядочок. Так. Ставимо бісеринки всі на своє місце. Ось так. І ось так.
Ось так. Перший рядочок мій є. Далі я проплітаю всі решту рядочків, які з'єднують мене ось ці полосочки. Плету аж до ось цієї частинки. Вони якраз ось сюди мають дойти до ось цих полосочок. Після того, як проплела ось цю частинку, я починаю плести ось цю частинку, яка йде вже до ось цієї найширшої частинки моєї. Вже буду приєднувати ще ось ці бокові елементи. Ось ці ниточки я так і залишаю, потім я їх, коли дойду до ось цієї частинки, сховаю в полотно. Ось так. Я продовжую плести вже ось цю частинку. Так, де моя голочка? Ось цю частинку. Ось 1, 2, 3, 4. Ось цих 4 рядочка я ось тут проплітаю. Доходжу до ось цієї частинки. Я вже проплела ось ці рядочки і тепер взяла вже крайню ниточку, яка йде ось цієї смужечки, і починаю плести вже суцільне полотно. Ниточка у мене тут невеличка, я проплету кілька рядочків і потім буду ховати в полотно ось ці ниточки. Ось так я вже проплела. І далі я буду ховати в полотно ось ці ниточки, які у мене є. Нагадую, що ниточки у мене і з цієї сторони, і з цієї ось є. На що це потрібно? Для того, щоб приєднати ось ці частинки до ось цього полотна. Тому що, якщо ми починали звідси плести, в нас ось тут з'єднувала ниточка. Ось це полотно і ось це полотно. А ось тут цього з'єднання немає. Тому, щоб воно красиво виглядало, і ось тут не утворювався такий отвір, ми ось цими ниточками їх скріпимо. Тобто ось цю ниточку я буду ховати ось тут в полотно вгорі, ось цю ниточку буду ховати ось тут в полотні вгорі, і ось ці ниточки, які тут в мене є, там що в мене є з іншої сторони, їх треба повитягувати на цю сторону. Ось ці ниточки всі я буду ховати ось сюди в полотно. Тобто всі ниточки я заховаю і продовжую плести вгору ось цей елемент. Просто у мене зараз він на станочку перевернутий. Тобто я плету ось так. І далі будемо робити з вами ось ці торочки. Продовжуємо до кінця, продовжуємо ось цей елемент центральний і далі покажу. Так, я вже доплела центральний кулончик, я опустила його донизу, щоб в мене було місце, де плести торочки. І тут ми робимо все те саме, що ми робили в попередніх, ось тут, де ми робили ось ці торочки. Те саме, ми зараз розпочинаємо ось тут, робимо ось цю частинку одну, і з цієї сторони також ось цю частинку. Тобто робимо ось цю і ось цю. Потім ми проплітаємо ось цю частинку спільну для всього гердана, ось. І потім плетемо ось цю частинку і ось цю частинку. Потім ось цю і ось цю. Тобто ми Будемо робити ось ці торочки точно так само, як ми робили ось тут, як я показувала у першій частині відео. Ось так. Тому я зупинятися на цьому детально знову не буду, тому що тут нічого нового. Все те я вже показувала, як його робити. Я роблю самостійно і потім покажу вже, як ховати ось тут ось ці ниточки. Я продовжую робити ось ці торочки. І тут мені потрібно, ось тут в кінці йде по одній бісериночці. Я набираю одну бісеринку. Хочу показати вам, як її проплести, щоб вона була рівненько. Проходжу голочкою між першою та другою ниточкою, ось так. Ставлю бісеринку на місце, ось так. Повертаюсь назад. І виходить ось так. Якщо ми зараз сховаємо ниточку в полотно, ось так, то в нас вийде ось тут є ось ця дужечка, а тут немає. І бісеринка може перекручуватись і лягати ось так на сторону. Тому я беру голочку і проходжу в цю саму бісеринку тільки під низ робочої ниточки. Ось так. І виходжу згори. Ось так. І протягую. І тепер я проходжу ось так. Тепер я можу зафіксувати робочу ниточку у полотні. Я проходжу декілька разів по бісеринках. Клопітка це робота, тому що займає багато часу. Ось це плетіння ось цих маленьких рядочків, але дуже красиво виходить. Тому що потрібно постійно набирати лише 3 бісериночки, їх проплітати, знову набирати 3 бісериночки, тобто це займає час. Ось так. І ще ось так, і обрізаю ниточку. Я проплітаю ще решту і потім покажу, як я буду ось тут закріплювати ось ці ниточки. Ну що ж, я вже доробила ось ці елементи. І зараз я в кінці вирішила поставити ось таку намистинку. Можна робити без намистинок, просто ось ці ниточки по одній ховати сюди в полотно. Але я захотіла зробити з намистинками. Я на всі 4 ниточки одягнула намистинку. Це у мене намистинки, якщо я не помиляюся, 8 мм. Ось такі. І далі я розділяю на дві ниточки, 2 і 2, і одягаю бісеринку на дві ниточки. Можна взяти голочку, можна без голочки. Одягаємо на дві ниточки, одягаємо бісеринку. І наступних дві ниточки я одягну в голочку.
Щоб пройти в ось цю бісеринку, ось цю, у зворотньому напрямку голочкою, ось так. І ось що в мене виходить. Тобто, в мене ось ця намистинка, бісеринка, вона ось так пройдена ниточками з однієї і з іншої сторони. Я підтягую. Я роблю це точно так само, як я показувала у способі, як завершувати торочки. Так я завжди кріплю внизу торочки, якщо вони просто набраний бісер на ниточці. Далі я зав'язую вузлик. Ось цих дві ниточки, ось так покажу. Ось цих дві ниточки, точніше чотири, ну, я їх зав'язую у вузлик. Ось так. Ось так. Підтягую до бісеринки цей вузлик. Далі я роблю так, щоб ось цей вузлик зісковзнув донизу. Ось так. Повертаю, притримую пальцем, повертаю і вивожу цих дві ниточки на іншу сторону. Тобто вузлик в мене з тієї сторони намистинки, а я перевела ниточки на іншу сторону, притримую пальцем, щоб вузлик не розв'язався. І зав'язую вузлик. І підтягую. Все. У мене виходить біля бісеринки з однієї сторони вузлик і з іншої сторони вузлик. Далі я зав'язую подвійний вузлик, один раз проходжу, другий раз проходжу і підтягую. Ось так. Далі я ховаю ось ці ниточки в намистинку. Я беру ось таку подвійну голочку, одягаю ниточки, усі чотири, і повертаюся назад лише в намистинку. Підтягую ниточки і підтягую так, щоб ось цей вузлик сховався у бісеринку, точніше у намистинку. Ось так. Він заскочив туди, його не видно. Далі я обрізаю ниточки. Потім в кінці я їх проклею звичайним клеєм. Ось так. Роблю всі решта, далі покажу. Ну що ж, ось і доробила я свій гердан. Ось тут бісеринки, ось ці я проклеїла, просто капнула туди клею секунда, такий, як водичка, він ріденький. І він схвачує ось ці вузлики, які тут є, які ми зав'язували на ниточках, він схвачує ті вузлики і все чудово тримається. Ось такий чудовий гердан у мене вийшов. На жаль, зараз немає денного світла, щоб його показати, але думаю, що і так його чудово видно.
Ось така краса. Ну що ж, дякую усім за перегляд. До побачення!